Добрий день, мої любі діти! Сьогодні тема нашого заняття – осінні явища в живій та неживій природі. Я хочу загадати вам загадку. Послухайте, без пензлика, без олівця розфарбувала деревця. Що це, діти? Так, осінь. У осені 3 місяці – це вересень, жовтень та листопад. Будемо з вами досліджувати, які зміни відбуваються в живій та неживій природі восени. Нагадую, до неживої природи відносяться сонце, місяць, зорі, ґрунт, повітря, вода, каміння. До живої природи – люди, рослини, тварини. Діти, скажіть, якими стають дні восени порівняно з літом? Правильно, коротшими. Восени іде дощ, туман, іней, вітер часто буває, заморозки на ґрунті. А ще восени буває бабине літо. Які ж ознаки бабиного літа? Так, у повітрі літає багато павутиння. Діти, є така легенда про осінь. За народною легендою, осінь старша дочка сонця. Вона останньою залишила батьківський дім і стала на землі четвертою порою року. Посилаючи свою доньку на землю, сонце сказала: «Забирай усе моє золото, будь щедрою, і люди полюблять тебе». І осінь виконує наказ свого батька і кожного року приносить нам щедрі дарунки, чарує нас своєю красою. Які зміни відбуваються в живій природі? Так, птахи відлітають у вирій. Тварини готуються теж до зими. З дерев опадає листя. Зараз пограємо в гру, що буває восени.
Діти, виконайте, будь ласка, завдання, поєднайте прислів'я і поясніть, як вони пов'язані осінніми явищами природи. Тиха осінь ходить гаєм, ліс навколо аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком стала наче молода, вітер мовби ненароком їй косиці розпліта. Дякую, діти.